Добрий день! Мене звуть Анонімний Читач. Ви знаходитесь на каналі Анонімного Автора. Як ви знаєте, я, Анонімний Читач, озвучую книги анонімного автора на цьому каналі. Але ось у чому справа. Я домовився з анонімним автором на те, щоб ми випустили тестове відео такого формату у форматі візуальних новел. Почну з того, до чого це все я. Я займаюся програмуванням, я анонімний читач. Анонімний автор займається написанням книг. От я йому і запропонував зробити маленьку візуальну новелу по одній з його книг, яка мала вийти осінню. Тобто я її вже озвучив на осінь, і вона має вийти осінню. Але я запропонував анонімному авторові зробити з неї маленьку візуальну новелу. Це моя творчість, я її зробив з нуля, цю візуальну новелу. А сама ідея, сам сценарій анонімного автора. Тож не будемо гаяти час і будемо розпочинати нашу візуальну новелу по мотивам книги анонімного автора. Якщо вам сподобається ідея, тобто реалізовувати деякі книги у форматі візуальних новел, то ставте лайки, репостьте це відео, і щоб більше людей дізналося про цей формат відео. Якщо вам зайде такий формат, то ми будемо випускати і надалі такий формат на каналі анонімного автора. Іноді. Тому не будемо гаяти час, як я казав, і почнемо гру. Отже, ми запустили квест-гру «Маленька історія кохання». У цій грі нам буде потрібно обрати дії героя Марка. Від твоїх виборів залежить завершення гри. Бажаємо удачі! Для початку гри натисніть на кнопку. Сталося це одного літнього дня. Канікули йшли хоч куди. Веселощі, озеро, ріка, пляж. Не місяці, а мрія. Марк у цей день читав свою книгу. Сонце лилось через вікно на сяючі сторінки полотна чтива. Що може бути прекрасніше? Але дуже скоро розділ книги закінчився. На телефон надійшло повідомлення. Виходь на вулицю. Погуляємо увечері разом з усіма. Від Дмитра. Марко нашвидко одягся і зібрав свою сумку. Телефон, пляшка з водою, гаманець. Ще є одне місце для чогось маленького. І тут нам треба обрати. Ми беремо або ключ, або блокнот. Ну, наприклад, візьмемо блокнот.
Марко взяв блокнот і побіг на вулицю, якомога швидше замкнувши двері. На вулиці його вже чекав Дмитро. «Привіт, Марко», – привітався той. «Як справи?» «Усе добре, майже дочитав книгу». «От і добре, друже», – кликнув Марко. Кликнув Дмитро, вибачте. І одразу ж взяв телефон у руки. «Підемо, нас вже чекають біля Лесівської». Не пройшло й року, побачив здалеку друзів Олексій. «Агов, ви там не заблукали?» Дмитро підійшов до нього і вдарив дружньо у бік. «А тебе інколи можна чекати й рік». Біля Олексія стояло ще двоє – Зіна і Василь. «Ну що, – почала дівчина, – куди підемо у першу чергу? Пропоную або у парк, або ж одразу у бар. Ну, наприклад, у парк». «Пропоную у парк», – вигукнув Марко. Він подивився на інших. Зіна і Олексій були проти, а Дмитро і Василь за. «Отже, йдемо у парк», – видихнула Зіна і підвела підсумки голосування. У парку було многолюдно, дорослі, діти, усі є. У першу чергу друзі вирішили піти на американські гірки, потім у кімнату страху, а потім вирішили разом поїсти морозива. Але в один момент Марка підштовхнув у бік Дмитро. «Що?» – спитав перший. «Диви», – показав у сторону однієї лави друг. На ній сиділа Даша. Вона найпрекрасніша дівчина у світі. Її каштанове волосся велося рікою по ніжних і гладеньких плечах, ізумрудні очі блискали у книгу, яку вона читала. Здалеку мало що можна розглядіти, але було ясно за поглядом. Дуже цікава. «Ти маєш їй освідчитись, Марко», – почав Дмитро, але так, щоб його не почули поруч сидівші друзі. «Бо будеш мучитись усе життя потім». Марко помахав рукою, головою, отямлюючись. «Ні, я не можу цього зробити, ти ж знаєш, промовлю слово і вже тану від краси», – завершив друг. Чув вже тисячу разів. «Давай так», – пропонував Дмитро. «Якщо ти мене виграєш у камінь, ножиці, папір, то можеш бути вільним. Поки що. Але якщо гра за мною, то ти підеш і зізнаєшся їй прямо зараз». «Ти жартуєш?» – вигукнув Марко, що на них навіть звернув увагу друзі. «Цілком», – склав долоню у кулак друг. Марку тільки й залишалось, що погодитись. Камінь, ножиці, папір. «Так, я виграв!» – гукав Дмитро, підмигуючи другові. «Тепер точно не відвертишся». Марко подивився на лавку Даші і проковтнув. «Сміливіше!» – толкнув його друг, що той навіть підскочив. Усім іншим теж стало цікаво. Марко почав підходити до Даші. Коли дівчина побачила чиюсь тінь над книгою, то підняла свою голову і привіталась. «Привіт, Марко!» «Привіт, Дашо!» Хлопець підсів до неї і зніяковів. Її очі так і дивилися на нього. «Що робити?» «Ти з друзями?» – махнула кіскою у бік Даша, повернувши до інших ліцем. «Так. Добре, що у нас нарешті канікули і ми можемо гуляти досхочу на вулиці».
В один момент щось впало на землю. Даша підняла блокнот. Це був звичайнісінький блокнот. Той розвернувся при падінні, розкривши усе. Даша ураз почервоніла. На листках блокноту виднілись її портрети, пози за партою. Усе було зроблено простим олівцем. Це було дуже красиво. Твій? Марко теж зашарівся. Цей момент привів його ніби у нестяму. Дашо, що? Її ізумрудні очі так і дивились на нього. Вона чекала. Я тебе кохаю. Її губи наблизились одні до інших, один до одного, і вони поцілувались. Усі моменти життя перемішались в одну мить. Щось застукало швидше, метелики почали крутитись у животі. Це почуття, кохання. З тих пір вони стали зустрічатись. Один університет, а може скоро і один дім. Гра пройдена, історія завершена. Завершення 1. Парковий поцілунок. Найкраще завершення. Дякуємо за гру. Так що, так, друзі. Якщо вам сподобається такий формат подання деяких книг, я не кажу, що кожна книга буде так виходити на каналі анонімного автора, але якщо вам сподобається такий формат, то деякі книги будуть випускатися у такому форматі. Зокрема, я зараз працюю над другою книгою анонімного автора, яка мала вийти осінню. Але якщо вам сподобається такий формат подання книг деяких, то анонімний автор випустить і іншу книгу. Якщо вам сподобалась ця книга, то можемо пройти її на інші завершення. Якщо ви хочете, пишіть коментарі, ставте лайки і діліться цим відео. З вами був Анонімний Читач на каналі Анонімного Автора. Усім до побачення. Слава Україні!